Угу.
Інша річ, що тоді для нас відкриється вікно можливостей. Тим більше раз доїхали снаряди. А от питання, чи буде кому входити в це вікно можливостей і починати їх якраз, ну, як мінімум відкидати назад, якщо не просто добивати. От оце, на жаль, питання дуже болюче, і оце нам Петр Павел, на жаль, не вирішить.
От ми і добралися до е, мобілізації. Просто хочемо зрозуміти, мобілізація і так триває за старим законом. Просто е, говоримо про темпи. І от темпи мінусування русні.
Саме так. Ні, да, до речі, власне, давайте дійсно, багато людей, можливо, не розуміють суть проблеми. Суть проблеми: мобілізація триває за старим законом, але старий закон був прописаний в той час, коли взагалі е, вважалось, що війни ніколи не буде. Її просто не може бути. І, відповідно, закон писали, виходячи з того, що його ніколи не доведеться застосовувати. Ну, е, якщо ви робите якусь роботу, яка точно ніколи нікому не знадобиться, ви будете її якісно робити? От, ну, от, от, от саме так було, саме так було з цим законом, на жаль. Так от, е, за старим законом мобілізація триває, але вона передбачає певний рівень свідомості людини. А якщо людина все ж таки, е, попри все, хоче ухилитись, то, на жаль, старий закон залишає безліч таких можливостей. Це ключовий його недолік. Ну, а крім того, старий закон ще й не прописує граничний термін служби. Бо навіть якщо хтось і уявляв, що колись буде війна, то він не уявляв, що це може бути роками. От, і, відповідно, от, треба, треба закрити оці дві речі. По-перше, треба встановити граничний термін служби навіть під час війни, а по-друге, закрити хоча б найбільші з тих лазівок, в які зараз буквально строєм маршують ухилянти. От, власне, от чому треба саме модифікувати закон. Бо по старому закону мобілізація йде, але людей достатньо свідомих, а цей закон на свідомих розрахований. От їх чим далі, тим логічно менше абсолютно. Це, це природний процес, нормальний.
Mm.
І саме тому треба привести закон до нинішніх реалій.